Доброго вечора, доброї ночі. Давайте подивимось швиденько розклад на тему, хто думав про вас на ніч дивлячись. Не думайте ні про кого, приберіть зайві думки. Ми подивимось на Таро Змій. Це буде така, знаєте, гіпнотична атмосфера, сексуальна напруга і глибокий підтекст. Ну, це ж на ніч, так? Колода вже перетасована, хочу швиденько розповісти вам і все. Це комусь потрібно, тому от вирішила зараз зробити і все, хоча не збиралася. І так, хто про вас думає, не загадуйте нікого, не притягуйте. Давайте подивимось. Шестірка жезлів, королева мечів, король кубків, сімірка кубків. Дивіться, я буду швиденько розповідати. Це людина, яка бачить вас дуже сильну людину, холодну зовні, але загадкову. Також ви давали якусь, можливо, під попу, під п'яту точку, тому що ця людина бачить вас переможцем в якоїсь ситуації нещодавньої. А також це ви для цієї людини виклик. Тобто людина прийде за реваншем до вас. Угу. Ну, такі думки є. А ви 24/7 поселилися в думках у цій людині, і не тільки на ніч дивлячись, людина думає про вас. А ви хоче перемогти над вами. Зрозуміли? А також прокручує постійно якісь там мультики стосовно вас. Це в голові ви і уява, і фантазії різноманітні. Що там робить ті, ну, ви робите там, я не знаю, що, постійні думки, не може відпустити, але немає жодної ясності стосовно вас. А водночас людина боїться глибини ваших очей і також, можу сказати, боїться глибини ваших взагалі почуттів і вашого рішення, тому що ви людина, яка бачите наскрізь цю людину, яка думає про вас. Ви навіть знаєте, з чим, з яким наміром таке враження ця людина приходить до вас. Ви зразу це отак, як семечки. І оцю от лапшу, напевно, ця людина не може вам навішати, тому що тут може вам, людина, можливо, в минулому щось вам тут, знаєте, на вуха вішала там, і тому у вас вже, знаєте, як антипод, ви знаєте, З яким наміром може людина прийти? І брехати прямо в очі. Ну, якщо це про чоловіка, то це йому може. Якщо ви дивитесь на жінку, то вона в холодних енергіях може бути. Ми дивимося енергії, тому я не зауважую там, що тут жінка, чоловік, тут енергії такі йдуть. Хто, які думки, що ця людина думала про вас на ніч? Шестірка кубків, четвірка кубків, четвірка жезлів, дивіться, скільки четвірок. Четвірка мечів. Буду швиденько говорити. Ви спогад, ви минуле, який не відпускає ця людина. Дивіться, ви знайома солодка енергія, яка дуже бажана, і людина розуміє, що ви таке враження, що зустрічалися не тільки в цьому житті, по шестірки кубків це може бути. Ви могли ваші душі домовлятися раніше, проходити в цьому, так би мовити, житті ваші уроки, наприклад. Але зараз між вами мовчання, нічого немає, руху немає. Четвірки, три четвірки – це взагалі руху немає. Це стагнація, це тупік, це мовчання, людина може навіть хворіти, а можливо вона спить. Тобто тут може бути різноманітні апатія, депресія така, знаєте, не хочу нічого, не тримайте, не чіпайте мене. Ця людина думає, що могла би бути з вами зараз поруч, але боїться, що ви давно закрили двері і взагалі не підпустите більше до себе. От у мене таке йде по цим картам. А хто ви для цієї людини? Давайте швиденько подивимось. Сімірка мечів. Вас, напевно, ображала ця людина. Вас тут і зраджувала, і обманювала, і навішувала вам лапши. По сімірки мечів. Це, знаєте, підступні такі дії, коли ви не очікуєте. А людина розуміла, що вона робить. Правосуддя. Ха! Ви його покарання. До речі, напишіть, будь ласка, ви розлучені чи ви перебуваєте в шлюбі? По правосуддю це теж може бути сімірка жезлів, світ, ще одна карта, дьявол. Не хотіла світ залишати, тому що це як завершення, так хочеться подивитися, що далі. Ну, далі буде ще. Далі буде ще.
Важко. Важко. Дуже багато тягаря. Угу. І душевного, і взагалі зовнішнього. Ну, дивіться, хочеться сказати, ця людина не спить, бо душа людина не біла. Зрозуміло, да? І також хочеться сказати, душа біля вас, ви можете це відчувати. Ви його випробування, ви кармічна людина, до цієї людини. Ви правда, від якої ця людина втікає. Тому що правді в очі про себе людина не може подивитися. Знаєте, доросла людина, вона дивиться, ну, вона оцінює, вона може бути самокритичною навіть. Тут людина інша. Тут людина буде звинувачувати будь-кого, тільки не себе. Ви дзеркало, ви бумеранг, ви покарання. Ви дзеркало, в якому ця людина бачить тінь. До речі, ця людина бачить те в вас, що є в ньому чи в неї. Ну, дивіться, якщо зараз ви холодна, то це говориться про те, що до вас таке було ставлення. Якщо людина бачить у вас якісь нотки, наприклад, хитрощі, обмани, маніпуляції, то це сама людина така. І ви віддзеркалюєте. Ця людина бачить те, що є в ньому, і те, що вона бачить, їй не подобається, тому що це вона, ця людина, яка про вас тут думає. І водночас ви спокуса, яка не відпускає, він на вас затягнутий. Він не може, чи вона вас відпустити по дьяволу. Це вибір, до речі. Це кармічний такий болісний зв'язок. Тут токсичність, тут від крайнощів до крайнощів, тут від кохання до ненависті, тут ревнощі, тут будь-що може бути по дьяволу. Ви і світло, і дьявол. Його межа чи її, і його кінець. Розумієте, яка людина про вас думає? Напишіть, будь ласка, як вам цей розклад? Відчуваєте ви цю людину чи ні? Сниться вона вам чи ні? Ну, ви не спілкуєтесь зараз. І у вас тут, знаєте, у вас тут може бути різноманітні такі, але це людина, я можу сказати 100%, це людина, з якою у вас вже був багатий досвід. І вона принесла вам дуже багато уроків. Так, Не дуже приємних, так? Але досвід. І також ця людина з вами зростала, таке враження. Напишіть, як вам цей розклад. Дуже цікаво просто послухати, з ким цей розклад зрезонує.